Хочу поділитися з вами своєю знахідкою. Дякуючи бренду A S P, я спробувала для себе новий фарбник, який мене просто вразив само серденько. Це фарбник нового покоління. До нього йде всього лише два окисники-активатори, які працюють з сивиною всього-навсього на двох процентах. Крем-активатор, котрий в поєднанні з цією фарбою буде робити стійке фарбування, зафарбовуючи сивину на сто відсотків. І другий – це рідкий активатор. Він не просто рідкий, його дуже класно використовувати для тонування блондів. Я дуже люблю тонувати блонди, а також просто тонувати субстанцію не такою, як фарба, крем-фарбою, а більше піною. Коли наноситься піна на волосся, відчуття клієнта дуже приємне. А також краще піна розповсюджується по всій довжині волосся. Цей фарбник дає блиск, він не глянцевий, не пластмасовий, це блиск більш сатиновий, якісного, дорогого оксамитового фарбування. Цей фарбник просто мене підкорив, підкорив всіх моїх клієнтів, тому що він дуже м'який, дуже гарні кольори. Особливо люблю використовувати цей фарбник на сивому волоссі, тому що сиве волосся, ви знаєте, воно стає більш сухішим, а після фарбування цим фарбником сива волосинка зволожується і вона має гарний відблиск і зафарбовується на сто відсотків, незважаючи на те, що я використовую не шість відсотків, як класично, а всього два відсотки окисника.